Не коло, а вони будуть їхати до фішки. Ця інформація. Нагадаю, що дитина під час...
Соберись, головою по сторонам не крути, акуратненько, рулюй, дивишся тільки вперед. Поняв?
Я чемпіон, я приїхав сюди перемагати. Чима, чима, я в песі. Шишка.
Шишка. Марта, розказуй тьоті, наша тобі защита. Вдіваємо наколенники, щоб не було так, як у тата.
Щоб дітки вони не штовхнули мене і не побили.
Нічого, ми просто щодня гуляємо на мотоциклі, їздимо, катаємося і так тренуємося.
3, 2, 1, поїхали! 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 Поїхали!
Велика подяка Житомирській міській раді.
Перемагає номер 53.
Молодець! Молодець!
Переможець, да?
Ховатися будемо потім знімати.
Умнічка, ти перший приїхав.
Номер 13 фінішує.
Робить розважальну програму. Трошки привіт.
Поїхали! Фінішують учасники цього заїзду. Все, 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 приїхали. Учасник під номером 2, номер 4, номер 24. 1, поїхали!
Дивіться, це у нас ювілейна дивогонка, відбувається вже в 10-те в Житомирі. Це п'ятий рік поспіль ми вже організовуємо. Це рекордна кількість учасників сьогодні. Планували на 200, приїхало 250.
Дуже класно, дуже приємно, батьки задоволені, участь для всіх безкоштовна, попередня реєстрація, і ви учасник надзвичайно емоційного заходу. Я думаю, всі задоволені, всі щасливі, і такі заходи потрібно проводити.
І такі от активіті які. Це тобі.